Нерідко футболісти, крім своєї яскравої гри на футбольному полі, вирізняються ще й своїм зовнішнім виглядом. Сьогодні я покажу перший випуск рубрики про чудернацькі зачіски, які поціновувачі італійської серії А могли бачити у різні роки. Починаємо. Ще виступаючи у Ювентусі в дев'яностих роках, Зінедін Зідан почав стрімко лисіти. І перед переходом до мадридського Реалу у дві тисячі першому був майже взагалі голомозим. Але тут ключове слово «майже», адже все ж таки волосся у француза на голові було. І коли воно ледь відростало, то у Зідана утворювалася справжня пліш. А йому на той час, нагадаю, не було і тридцяти років. Звичайно, потім ця зачіска міцно зв'язалася з образом Зідана. А у дві тисячі шостому році своєю атакою на Марко Матерацці у фіналі чемпіонату світу він вписав себе у історію ще й з такого не надто приємного боку. Але і тут не обійшлося без зачіски. Ударив то Зінедін італійця саме головою. Легендарний футболіст і тренер пояснював своє облисіння напрочуд банально – усе через надмірний стрес. Але, мабуть, воно й не дивно, адже у футболіста, який стільки всього досягнув, були неабиякі приводи для переживань, особливо у фіналах змагань. Яскравими літерами в історію серії А вписав себе і словак Марек Гамшик, який став справжньою легендою футбольного клубу Наполі. Це той випадок, коли у гравця вдало поєдналися і його потужна гра, і незвичайний образ. Ось цей ірокез на голові у словака з кінця нульових став його невід'ємним атрибутом, який і виділяв футболіста з-поміж інших, і, на його думку, приносив удачу. Але усе почалося з того, що Марек мав звичайнісіньку зачіску, але в той же час мав звичку поправляти волосся. Вперше це помітили у матчі з Палермо у дві тисячі восьмому році, коли під завісу поєдинку Гамшик забив переможний гол. Товариші по команді його вітали, у тому числі й зруйнувавши йому зачіску, після чого прямо перед уболівальниками Марек почав її поправляти, а трохи згодом на голові у футболіста з'явився вже впізнаваний ірокез. Йому його зробив барбер на ім'я Ріно, якого футболісту порадив його друг. Барбер під час першої зустрічі подивився на Марека і сказав, що йому потрібні кардинальні зміни. А так як словак полюбляв високий чуб, то він зважився на такий екстраординарний хід. Гамшик пригадував, що до Неаполя у нього були важкі відносини зі своїм волоссям. У дитинстві його мама говорила, що у нього вони неслухняні, і хлопця завжди стригли коротко. Трохи подорослішавши, Мареку не сподобалось те, що він якось побачив у дзеркалі, тож вирішив спробувати міняти імідж. Він то розкуйовджував волосся, то фарбувався у блондина, то робив зачіску з використанням гелю, загалом почав експериментувати.
До слова, з гелем для волосся він познайомився завдяки своїй на той час нареченій Мартіні. Загалом за понад десять років у Неаполі Марек Гамшик став справжньою іконою з ірокезом серед уболівальників. І лише двічі йому доводилося міняти свою зачіску. У сезоні одинадцять дванадцять Наполі вперше за сімнадцять років виграв трофей – Кубок Італії, а словак перед цим пообіцяв підстригтися налисо у разі перемоги. Сказано, зроблено. Барбером у цьому випадку, до слова, виступив не професіонал, а партнер по команді Езекієль Лавессі. Жінка була шокована, але воно було того варте, пригадував Гамшик. Вдруге змінити зачіску довелося у дві тисячі чотирнадцятому. Наполі знову виграв кубок, але цього разу Марек не стригся, а пофарбував свій ірокез у блакитний колір. Виглядало дуже ефектно. Відомий летючий голландець Кларенс Зеедорф встиг пограти у трьох відомих італійських клубах – Сампдорії, Інтері та Мілані. У середині дев'яностих гравець засвітився у Генуї з таким закосом під Франка Райкарда, а вже за кілька років з'явився у складі міланських нерадзурі ось з такими довгими косичками, які почав носити ще за часів виступів у мадридському Реалі. З такою ж зачіскою Кларенс переходив до Мілану, де перші два сезони провів з нею, а вже потім почав носити більш коротку стрижку, а згодом і взагалі постане перед уболівальниками голомозим. Біле перо або срібний лис. Такі прізвиська протягом своєї кар'єри отримав відомий італійський нападник Фабріціо Раванеллі. Вже у дев'ятнадцять років він почав сивіти. І хочеш не хочеш, а усі звертали увагу на незвичний образ футболіста вже з самого початку його професійного шляху. Втім, це додавало свого роду шарму як самому нападнику, так і командам, у яких він виступав. Адже вони банально здавалися більш зрілим колективом, коли у їхніх лавах виступав такий дядько, нехай зачасту і ровесник своїх одноклубників. Можливо, саме тому навіть у нинішній час не можна сказати, що Раванеллі сильно постарів чи змінився. Як-не-як, його образ лишився плюс-мінус такий самий, як і двадцять років тому. Відомий французький захисник Філіпп Мексес зарекомендував себе у серії А у середині нульових і, крім своєї непоганої гри в обороні Роми, яскраво вирізнявся і своїм зовнішнім виглядом. Спочатку француз носив звичайне довге волосся, яке іноді міг формувати у свого роду пучок. Пізніше, вже перейшовши до Мілану, Філіпа почали помічати зі справжнім хвостиком на голові, а іноді це були навіть такі косички. Апогеєм його експериментів із зачіскою став такий брутальний ірокез, на який в той же час була неабияка мода саме в клубі з півночі Італії.
Джованні Сімеоне, син легендарного футболіста і тренера Дієго Сімеоне, з середини десятих намагається підкорити серію А. Виходить це у нього з перемінним успіхом. Проте у дві тисячі двадцять третьому йому все ж вдалося стати частиною легендарної команди Наполі, яка виграла довгоочікуване Скудетто. На честь такого величного досягнення аргентинський нападник частково пофарбував своє волосся у блакитний колір, віддаючи данину поваги своєму клубу і тому, чому йому разом з товаришами вдалося у тому сезоні досягти. Добре знайомий українським уболівальникам Луїс Адріано також пограв у серії А і також запам'ятався своїми незвичними зачісками у футболці Мілана. Перш за все можна виділити таке міні-афро, яким бразилець виділявся з-поміж інших на полі. А ще він полюбляв заплітати косички. Часом це виглядало дуже і дуже ефектно. Ну і звісно, були часи, коли Адріано з'являвся на публіці абсолютно голомозим. І нехай вояж в Італію не надто вдався з ігрової точки зору, проте все ж таки своїм стилем футболіст там запам'ятався. Таку чудернацьку зачіску у єдиному поки що сезоні на Сан-Сіро носив камерунський голкіпер Андре Онана. Африканці нерідко роблять подібні експерименти на своїй голові. Але все ж таки у воротах Інтера за останній час ми звикли бачити куди більш стриманих у своєму іміджі персон, як то Самір Ханданович, Жуліо Сезар чи Франческо Тольдо. Тому поява у рамці Нерадзурі такої яскравої особистості викликала справжній подив. Дехто навіть порівнював цю зачіску з картоплею фрі з Макдональдсу. Свій яскравий стиль Онана доповнив і потужним рівнем гри, який дозволив йому вже через рік піти в англійську прем'єр-лігу. Яскраво вирізняється своєю зачіскою і молодий темношкірий італієць Дестіні Удоджі. Зробив собі ім'я він, виступаючи в Удінезе. Там-то і почали помічати його незвичний підхід до формування свого іміджу. Ці чудернацькі косички стали невід'ємним атрибутом на голові в Удоджі. Ба більше, навіть отримавши виклик у скуадру Адзуру, він не зрадив своєму підходу і додав різнобарвності цій команді в контексті видовища на голові. Італійський опорник Омар Міланетто заявив про себе у нульових, граючи з-поміж іншого за Модену та Дженоа. І, власне, також, як і наші попередні герої, сильно вирізнявся від багатьох товаришів по команді, перш за все своєю зачіскою. Довге волосся цього гравця певний період часу було ознакою того, що центр поля у його команді зацементовано. І нехай шалених висот Міланетто в кар'єрі не досяг, його зачіску, певен, пам'ятають віддані фанати і досі.